Сьогодні ми граємо у Майнкрафт. І зараз я створю світ. Да, зараз я створю світ, підождіть, друзі. Хардкор створю і буду виживати на хардкорі. Чи на обычному. Давайте на хардкорі. А поки я заходжу, ставте лайки, підписуйтесь і нажимайте колокольчик, щоб не пропускати мої відео. А ми зараз заходимо і будемо грати. Я так розумію, у мене погана оця, як її, камера. Як її зараз забув. Ладно. Да, погана ця, наверное. Дивіться, я з плюсиком оцим граю. Я його нещодавно поставив. Якщо хочете теж його, то напишіть в коментарях, чи сказати, як взяти і де взяти цей плюсик. На бедрокі. Це не бедрокі, це я не. Ми зараз добудемо дерево. Мені в деревню, то есть село було б прекрасно. Так, зараз зламаємо так. Палички. Робимо так. Так. Головне мені не забувати. Я маю не забувати, що я граю на хардкорі і я можу вмерти. У мене одне життя, і я можу вмерти в любу секунду. Ну, добуваємо камушек. Три штучки. Далі викидаємо оцю кірочку. Лучше би зробили оцю кірочку, як її. Подожди, зараз помню. Дерев'яну кірочку на три удари. І було би хорошо. Добре було би. Чого я деколи говорю на російській мові, якщо я маю говорити на українській, якщо я з України? Я не розумію. Не розумію. А мені скоро в школу через 30 минут, я в 11:50 десь одінусь і виходити буду. Значить, це відео буде у нас недовге. Десь недовго точно, я зразу кажу.
Добуваємо. 28, я думаю, хватить. Зараз підождіть. Чухається. А. Так, так, так. Блокай. Робимо кік. Робимо ось це і робимо ось це. Все, ламаємо тоді тепер це. Акуратно ідемо. Спускаюся. Зараз спущусь. Сюди, сюди. Ай, упав. Упав. А то мені би зараз село якесь. Ну, ось так. Сюди проходимо. Оп, чуть я не вмер. І так. Мені би зараз три овечки або село, щоб взяти кровать. Бо я не хочу в перший день помирати. Так, зараз тільки зроблю дні і координати. Координати точно. Це і ось це. Так, в кого? Якщо у вас навіть немає оцього значка, типу, щоб отак от робити, напишіть в коментарях, чи вам розказати, де його взяти. Я обзор покажу якраз. Зніму обзор, як зробити це все в Майнкрафті, хто хоче грати так. Так, ми йдемо, йдемо, йдемо. Ладно, йдемо. Ні! Фух. Я обкакався зараз. О, їжу мені надо. Ладно, не надо. Виплили. Фух. Я думаю, ви хотіли, щоб я в хардкор поіграв, то я буду грати. Так.
Сюди, сюди, сюди. О! Як і говорив, село знайду. Я знав, що я його знайду. Тепер треба, значить, забрати. О, голем. Голем це надо. Зараз просто побігли. Побігли, побігли. Дякую, що тут двері відкриті. Ух, я тут. Ну де ти, голем? Іди сюди. Де ти? Що хавать хочеш? Що? І. Хо! Хо! Ой. Хо! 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 Ой. Хо! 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 Ой. Зараз. По-любому тебе либо 4, 4, либо 3. 4. Ну, і ще й на щит буде якраз. Це і добре. Робимо, значить, щит. Я зараз сильно злякався. Я подумав, що я вже не зможу зробити. Бо я подумав. Коротше, нічого я не подумав. Зомбі, біжу. Де ти? Зомбі, іди сюди, давай, поб'ємося. Я з тобою готовий побитися. Та свиня, йди! Чи корова? Боже, я злякався. Все, а тепер йдемо їжу забирати у них, от этих селянів. Это не важно, що зараз було. Обычно я себе Так, зараз тільки що тут добуду. А де всі селяни? Селянини? Я, блін, захворів і нормально не можу говорити. Так, ладно. Так. Робимо хліб. Так от. Тепер добуваємо тут. Зараз і кроватку зробити.
І ламаємо. Ой. Робимо. То есть. Так, тепер отут скільки годин? Не, мені ще чуть-чуть я можу познімати. Я як думаєте, я, наверное, не буду вечором знімати. А мені як знімати, в день, кожен день, чи в неділю? Я, наверное, буду в неділю знімати. Да, мене не порадували. Мене більше порадували зараз. Зараз, подождіть, тут ще. От більше мене порадували от этим хлібушком. І кроваткою. Може, ще щось є зараз. А що таке маленьке село? Да. Я вже дав побольше. Ну, тут один голем живе, голем живе, походу. Боже, як тут не прикольно. А! Ага. Ага, я вас понял. А ну-ка, розійшлися. Ну-ка. Ну, не скажу, що прям добре, але підійде. Тільки зараз я. О, відро води! Перший раз бачу, що в сундуку може відро води бачити. Шучу, не перший раз бачу. Ну, буду ватердропи робити тоді деколи, якщо я буду тут воду давайте собрати. А тепер беремо і піддіваємося, забираємо. Піддіваємося. Оп. І так зараз. Так можна безконечно. А якщо ви не хочете, то можна просто піднятись, щоб не так було довго. Дивіться, ватердроп. Под названием фігня.
Ось. Та куди ти воду? Я кудись воду розливаю, непонятно куди. Все, побігли. Ватердроп. Куда? Як так, а як? Як забирати? Понятненько. Мем. А тепер біжимо просто. На куди ті не гори рвати помідори. Всім, друзі, пока.
Hello, Moto.
Я закінчую. Всім пока.